Вітаю вас, милі шанувальниці краси! Як визначити свій тип овалу обличчя і як тоді з цим жити? А на початку я попрошу вас, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте лайк, щоб більше жінок знали тонкощі індустрії краси. Кожна жінка має бути сміливою в цьому, щоб знайти свій неповторний образ. І в першу чергу, який подобається їй самій.
Для того, щоб виглядіти краще, без затрат на одяг і аксесуари, достатньо вивчити своє обличчя, підібрати правильну зачіску, форму брів та макіяж. Існують різні форми обличчя, але ми сьогодні поговоримо про круглу форму. Перший і найлегший спосіб визначити свій тип обличчя – це вам потрібно буде зеркало і фломастер. Ви дивитеся в нього і малюєте свій овал обличчя. Другий спосіб – за допомогою сантиметрової стрічки ви вимірюєте отакі координати обличчя і зрівнюєте їх.
І так, якщо у вас саме кругла форма обличчя, вітаю! Ви будете виглядати молодше набагато довше, ніж ваші однолітки. М'які гладкі риси круглого обличчя надають ніжності та жіночності вашої зовнішності. Але щоб виглядати ще краще, вам потрібно гармонізувати контур обличчя, візуально розтягнути його вертикально.
Зачіску підбираємо таку, яка візуально виправить всі недоліки зовнішності, злегка розтягне обличчя, додасть рисам симетрію і красиво підкреслить м'якість, жіночність і гладкість. Використовуйте муси, гелі або лаки, які піднімають волосся біля коренів. При гладкій зачісці не забувайте залишати невеликі пасма. Зупиніться на стрижках, які покривають щоки і зовнішню сторону вилиць. Частіше завивайте пасма на круглу мордочку, йдуть м'які жіночі хвилі. Сміливо експериментуйте з довжиною. Відмовтеся від прямої або короткого чубчика. Вони роблять вас ширше. Забудьте про прямий проділ. Він підкреслює округлість. Не робіть дрібних локонів. Анти-балаяж, контурінг. А ви чули про таке? Це балаяж, але навпаки, тобто зверху світле, а знизу темні пасма. Це ще одна неперевершена фішка в корекції вашого круглого обличчя.
Стрижка. Коротка стрижка дуже личить власницям круглих облич. Стилісти-професіонали пропонують вам відразу декілька моделей. Стрижка піксі – це один популярний і вдалий варіант, який е, виконаний в хлоп'ячому стилі. Особливу увагу приділіть оформленню потилиці. Вона повинна бути пишною і високою. І останній нюанс – чуб. Не робіть його гладким, а зупиніть свій вибір на рваному і бічному. Каре – це красива стрижка залишається наймоднішою протягом багатьох років. Для круглолицих красунь піде будь-який варіант – класичний, асиметричний, на нозі. Слід поєднувати з рваним або косим чубчиком. Тим, хто хоче відкрити лоб, радимо подовжити пасма біля обличчя. Вуха потрібно прикривати. Ці нескладні прийоми зможуть розім'яти обличчя і розгладити широкі вилиці. Макіяж або скульптурування круглого обличчя. Основна мета при роботі – це візуально зменшити щоки і зробити акцент на його середній частині. Для макіяжу можна придбати спеціальні скульптори світлого, середнього і темного відтінків. Можна також користуватися тональними кремами, комбінуючи різні кольори. Темні і світлі скульптори повинні бути матовими, так вони не привернуть увагу до області щік. Хайлайтер може бути з блискітками, але його слід використовувати дуже обережно. І вся інформація на сьогодні для корекції круглого обличчя. В слідуючому відео ми розглянемо трикутне форму обличчя.
Ну що ж, якщо ви додивились це відео до кінця, то ви вже ніколи не будете такою, як раніше. Того, що ви знаєте деякі секрети і будете ще привабливіші, красивіші і впевненіші в собі. Чао! До нових зустрічей! Дякую за увагу!